Чому Господь не реагує на те, що зараз робиться в світі, на все те зло? Ми живемо в час благодаті, де кожному дається час на виправлення його гріхів. І якщо ти думаєш, що ти не вбив, не вкрав, але ти маєш заздрість в своєму серці, ненависть, різне зло, яке робиться всередині тебе, воно буде відкрите проти тебе на суді. І кожному з нас, якщо ми хочемо провести вічність з Богом, потрібно покаятися в всіх своїх справах, думках. І Бог по своїй милості, благодаті, Він ще дає цей час. І якщо ти думаєш, що ой, той грішник такий, він там буде горіти в пеклі, він наробив такого зла, але якщо ти не покаєшся в тому потаємному, що є в твоєму серці, ти там само будеш з тим самим вбивцею, тому що Господь, Він справедливий.